341 день в Канаді, 19.05.24. У, в кімнаті. Вже ехо в кімнаті. Я стільки вже всього повиносив, що вже все. Штори нема, картини познімав. Картини, до речі, напевно, глушили. Бо капець яке ехо. Вже майже пусто. Зараз я хочу теж взяти побільше позапихати в машину і завести на роботу. Може, майже все зараз завантажу. А, в мене ще вкладовка є. Не все. Але я вже сижу на поганому кріслі. Це дуже погане крісло, капець, яке воно незручне, воно вперед нахиляється. Не перехилиш, ну, нахилиш, але воно тільки відвалюється назад. Його можна заблокувати тільки в двох положеннях. Дуже погане крісло. І я вже своє завіз. В мене в новій квартирі два класних крісла. Мені тепер тільки <clears throat> треба оприділитися, яке я собі залишу. Я думаю, що це за 5 доларів чорне, що я купив в Гудвілі, воно краще, ніж то, що сіточка, супер-пупер за 170 доларів я колись купляв. Але я мушу протестувати. У мене колесика роликові є до двох. Я купив одні в Гудвілі, купив крісло, зняв них колесика, крісло викинув, а друге колесика купив в Китаї на Temu. Ну що, поїхали сьогодні. Голос у мене не появився. Вчора він зник вечором, і зараз я маю такий от голос. Ну, sorry. Треба якусь таблеточку з'їсти. До речі, де мій? О! Оці от вітамінки. Вітамін С мені порадили, він мені смакує. Бо це якийсь дитячий, він зі смаком фруктів. Потім з'їм, не буду заражувати на відео. Зранку я вдома посплю довше, посплю до обіду, але так як я хворий, в мене там температура, по-моєму, була вночі, якісь кошмари снилися, так я встав десь по 9. Але дуже себе погано почував зранку ще і думаю, до церкви не їду в такому стані, куди там їхати. Вже позаражую людей. Краще не буду. Сьогодні буду вдома. Вчора, до речі, мені написав якийсь, ну, підписник, людина в Фейсбуці написала, що прилетів в Канаду. І тут недавно, тільки кілька тижнів, і йде до церкви, чи я там буду, хоче познайомитися зі мною. Ну, сьогодні я, на жаль, не пішов, на другий тиждень постараюсь піти. Треба буде піти обов'язково. Встав я десь по 9, біля 10, <coughs> біля 10, <coughs> о, каже. Покрутився, зробив собі кави. Кавоварку я вже відніс на роботу, ну, до себе в другу квартиру поставив кавоварку. І немає як каву зробити. Добре, що в мене була розчинна кава. Я не люблю це засипати в горнятку, заливати, потім ще й їсти ту каву. Ні-ні-ні. Я собі зробив розчинну, якраз розпакував. У мене було дві баночки. І попив розчинної. Паралельно взяв готувати бульйон. У мене вже в морозилці був курячий набір, оцей розібраний. Я зварив зараз бульйон, він в банячку вже остиг, поставлю в холодильник. Зварив бульйон, макарончики, здзвонився з друзями, і вони сьогодні збирались, ми збирались разом, мали їхати десь в Кенмор, в Банф.
І я кажу, без проблем я поїду, можна. Але я подивився погоду, погода дуже погана. Дощ, вітер, там в Кенморі це ж Банф, гори, там капець холодно і чуть не сніг. Я кажу, ні, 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 ну можемо поїхати, але це не то. Ну куди? Ми приїдемо туди, і це задалеко, туди їхати годину з чимось, майже 2 години. Вони вибрали інше. Парк в Калгарі. Наверху на Норт-Вест є парк біля річки, і кажуть їхати туди. Але я теж дивлюсь погоду, дощі мають бути після обіду. Але їдемо, то їдемо. Я, поки вони там готувались, я завантажив машину повністю. Ну, скільки влізло, стільки запхав. Не під сам дах, крісло забрав, купа-купа всякого, там консерви, деякі запакував, до речі, треба буде забрати. Ще багато чого запакував, поїхав на роботу, все вивантажив. І почав збиратися. Вони кажуть, мов, ми вже там. Дощ крапав, але вже закінчився, пішов на Калгарі. В нас, ну, на центр, в даунтауні, потім пішов дощик, хмарки. Але я думаю, блін, ну холодно по-любому. Взяв вже такі чоботи, курточку теплішу і вже там колоночку взяв з караоке. Дзвонять і кажуть, дуже холодно, ми не знайшли альтанки, їдемо, їдемо ми до одних додому. В них там є барбекю-зона і зона для відпочинку. Супер! Я одразу зрадів, <laughs> бо не треба нікуди на вулиці сидіти. Тож я поїхав до них, ми всі позбирались, вони вже все купили, закупились, вже порізали м'яско, поставили на гриль. Ми потихеньку все підготували, і вечір був чудовий. Гарно посиділи, посміялись, пограли ігри. Клас. Потім караоке ще поспівали. Оце караоке класна штука. Два мікрофона і весело, весело в компанії співати. Один мікрофон це ще таке. І то всі решта підспівували. Ну, мікрофон, само собою, голосніше, там і ехо можна настроювати, і таке от. Наспівали, супер. Всі задоволені. Більярд там є, бавились більярд, настільний оцей футбол. І зараз я вдома, захрипший, тільки що приїхав, десь 9 доходить, ось 8-9 година. Точніше, 8:46. Ну да, 9 година вже доходить. 9, блін, я ще хотів на роботу їхати. Я хотів оцю лампу зняти зараз і поставити ту, що була Мівей. Можна двері поставити назад, але треба тягнути шафу. Ще маю роботу. І хочу заїхати на роботу і на роботі це встановити, але вже пізновато. Може, сьогодні піду ляжу швидше спати. Підготую все, завтра завантажу в машину і поїду зранку. Так, краще буде. Сьогодні вже нема чого пертись. Повішаю штору. Оцю штору, що я зняв, вона в Мівеї висіла. Така от я її запакував. Вона, по-моєму, дуже в пилюці. Я її чуть-чуть стріпаю, вже прати не буду, бо щоб її не зіпсувати ще. Нормально, нормально. Повішую цю штору, вже прапори зніму, потихесеньку, потихесеньку все розбираю. Максимально хочу винести з цієї кімнати сьогодні. З-під ліжка, ліжко я залишаю.
І такі то справи. Вішачки повішав вже. Буде класно. Треба зашпаклювати дірки, взяти в Ренді фарбу, хоча я перший його запрошу. І спитаю за цю стіну. Вона дуже класна, білесенька, помальована, я їй там три слої фарби дав. І шкода її перемальовувати. Я її можу перемалювати, це недовго, але шкода. Бо може вони поставлять собі проектор. Я думаю, що вони обов'язково поставлять проектор, бо це ліжко я планую залишити. Залишити, і в них буде оцей диван на стіну. Так що такі то справи. Все, не буду затягувати. Зараз йду, ще собі зроблю питки і буду знову складати речі. Готуватись для переїзду далі. <laughs>